Ох, ух, ух, ух. І це вони ще до кінця не висохли. І наберемо трошки лака на кісточку. Так. Всім привіт, друзі! І я вам сьогодні приготував фільм про те, як я ловлю рибу на пофарбовані флуоресцентною фарбою квівертипи. Отже, про те, як це зробити, як пофарбувати, як встановити ліхтарі, взагалі як це все виглядає. Дивіться в цьому фільмі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поставте обов'язково колокольчик. Поїхали! Так, друзі, клювання. Слабеньке, але... О. Ох, ух, ух, ух. Клювання, друзі. Хороше клювання. Зараз побачимо, хто там. Щось невеличке. О, та це не густерка. Це подлещик. І так, що нам треба <laughs> для того, щоб пофарбувати наші кінчики? Використовуємо просто різного роду флуоресцентні лаки, які е, світяться при ультрафіолеті. От, наприклад, отакий лак-світлячок риболовний для поплавців, або звичайний просто лак для, для манікюра, ось такого плану, також флуоресцентний, і також він світиться, якщо посвітити на нього ультрафіолетовим ліхтариком. Е, можна вибрати різні лаки, можна покривати також прозорим лаком для риболовлі. Е, грає роль е, певний принцип. Ми робимо два проходи лаком, принаймні так робимо я і мої товариші. Е, перший проход робиться світлим лаком, який є також світонакопичуючим, тобто він вміщує собі фосфор. Е, робиться перший прохід по ободку зовнішньому. От навіть не зовнішньому, а в нашому розумінні це внутрішня частина кільця. Тобто не з цієї сторони, а з цієї сторони, так як ви наблюдаєте з берега за квівертипом. Перший прохід робиться внутрішньої частини квівертипа, всі кільця на квівертипі. Можна останніх чотири зробити, в принципі, цього також досить, але я люблю робити всі, тоді дуже класно видно. Спочатку робиться прохід світлим лаком. Коли він засихає, ви робите прохід тим кольором, який вам до вподоби. Наприклад, жовтим, наприклад, помаранчевим, зеленим, ще якимось, без різниці, на свій розсуд. На практиці скажу, що найкраще за все тримається саме зелений та жовті кольори. Чим ближче до салатового, тим краще. Що ж, давайте спробуємо нанести перший е, слой і потім подивимося, що в нас з цього вийшло. Значить, я беру ось такий лак, він у нас іде флюро, кісточка мені, мені не знадобиться. Я візьму, мабуть, якусь зубочистку.
І собі візьму якусь порцію лаку. Ви можете робити як завгодно, як вам е, зручно, без різниці. Я візьму просто якусь кількість лака, він вже попередньо перемішаний, яка мені знадобиться. От, наприклад, ось цю кісточку. І наберемо трошки лака на кісточку. Так. І пробуємо по зовнішній, по внутрішній, точніше, стороні наносимо тонким слоєм ось цей флуоресцентний світлий лак. Ось. Тут не треба робити все супер акуратно, я принаймні в цьому сенсу не бачу, тому що коли він висохне, він підрівняється. Ось. На кінчику я зазвичай також заводжу, завожу трошки лаку на оцю основу квівертипа, бачите? Ось. І головне, щоб воно покривало ось тут ось це кілечко, внутрішню його сторону. Так, фокус. Ага. Ось. З нюансів. Ось. Нам треба зробити так, щоб лак не потрапляв в внутрішню частину кільця, де буде бігати сам шнур. Ну, бо це буде потім заважати на вимотці, буде черкати шнур сам лак, і він, можливо, з часом злетить. Якщо ж він не потрапляє на внутрішню частину, а ось таким чином дуже добре, бачите, просто поверх накладений, цього вдосталь і проблем у вас ніяких з вимоткою не буде. Трошечки ось тут от підрівняємо зараз. І тепер проходимось всі кільця по черзі. Ось. Поки не покриємо їх всі а, флюролаком. Якщо, якщо у вас з якихось причин потрапив всередину десь лак, чи навпаки, от, е, навколо кільця він нерівно пішов, можна просто взяти отакою зубочисткою і просто провести по кайомочці, і вона забере зайвий лак, і все буде чистеньке. Так само, якщо е, він потрапив всередину, теж можемо просто отак от взяти, вставити, прокрутити, дістати. Все, все чисто. Зубочистка дерев'яна на себе забирає весь лак і всередині все чистеньке. Бачите? Ось. Буде здаватись, що перший слой, він такий нерівномірний, десь темніший, десь світліший, можливо. Ось, ніби чогось не вистачає, ніби хочеться товшим його накласти, але цього робити не потрібно. Ось цей світлий флюролак, звичайний лак для поплавців, який продається багато де в інтернеті. Їх є, ви знайдете, я думаю, багато замінників на будь-який вибір. Ось, ось цього отакого слою його достатньо. Його тепер треба залишити, щоб він просох повністю. І зверху на оцей от світлий флюролак ми накладемо ще додатковий колір жовтий. Це буде звичайний лак для ну, я не знаю, для тусовок, для дискотек, якийсь флюро, світящийся при ультрафіолеті, жовтий або зелений, або помаранчевий. Помаранчевий дуже гарно дивиться колір. Накладемо наверх, коли ця частина вже підсохне. Зараз я вам покажу, як це виглядає вже, коли, коли воно підсохло. Так, друзі, продовжуємо. Для того, щоб добитися ось такого от ефекту, тобто дуже-дуже зелененького кольору, салатового такого світлого, бачите, нам треба покрити квівертип повторним другим слоєм. Зробити, додати ще один слой, зверху зелененький. От у нас є квівертипчик. Тут, звісно, колечко, оце те, що я показував, воно величезне, бачите, на ньому було класно показувати. Але тут у нас є квівертипи, вони малюсенькі трошки, такі менші. Але в цілому, я думаю, зараз ми справимось. Кісточку я вже почистив. Ми беремо другий лак, зелений, салатовий такий, теж флюоресцентний. І другим слоєм додаємо, наносимо його на наше кільце вже на підсохший ось цей перший слой флюоролака світлого. Так, я зайшов в темне приміщення, от ми пробуємо під ультрафіолетом, дивіться, як тепер вони світяться. Кінчики. Вон. І це вони ще до кінця не висохли. Ось. Я вам скажу, що в реальності воно світиться набагато яскравіше, ніж передає відео. Реально, в два рази просто яскравіше. Ось. Зараз ви побачите, як це виглядає під час роботи, під час ловлі. Коли лак висохне, воно стане ще світлішим. Ось такі справи. Дуже класний лайфхак. Ще, друзі, хотів показати вам ліхтарик, яким я користуюсь. Це ось такий звичайний якийсь китайський ліхтарик. На акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Це його плюс, те, що він заряджається і непогано тримає заряд. На ніч вистачає літом, осінь вже менше, звісно. І з того, що я раджу звернути увагу, щоб був, була зміна фокусної відстані. Тобто, щоб можна було регулювати фокус. Зробити кут або широким, або вузьким. Відносно того, як ви встановите е, свої снасті. Оцей ліхтарик в мене вже, мабуть, років сім-вісім. Поки він служить нормально, але вже важче ці акумулятори. Мені не дуже подобається, вони вже старі, їх треба міняти. Є ось такий от ліхтарик, також з регуляцією фокусу, бачите. От, він йде на звичайних акумуляторах три А, здається. Так, на звичайних три А. Ось. В принципі, його вистачає. Це дешевий також китайський якийсь ліхтарик. Він не має е, чистого ультрафіолету, тобто він все одно має е, такий фіолетовий засвіт, якби, коли працює. Ось. Але е, нам це не критично. Ось. І ось такий недавно я придбав його, також десь там на тему чи на Алішки. Також з можливістю регулювати фокусну відстань. Е, заряджається от, всередині вбудований акумулятор. Його вистачає також на, на всю ніч. Бачите, він доволі сильно світить. Тобто в нього, окрім того, що він ультрафіолетовий, у нього ще дуже сильне оце от брудне світло. Тобто вона сильно підсвічує. До речі, так само от на камеру його видно сильно, але на, в реальності його так майже сильно не видно. От він, бачите, як насправді працює навіть при дневному світлі, наскільки сильно і потужно він підсвічує а, отакі ультрафіолетові фарби і лаки. Ось такими ліхтариками я користуюсь. Як їх встановити, ви побачите згодом у відео. Отже, продовжуємо. Погнали. Перше, що мені знадобиться для нічної підсвітки, це ось такі от колишки, дивіться, на які я зацепив кріплення для ліхтариків. Велосипедна фара. Ось сюди ми будемо вставляти наші ліхтарики ультрафіолетові. Сюди і сюди. Воткнемо їх з двох сторін, щоб вони світили в сторону кінчиків квівертипів. І так, щоб вони мені не заважали. Зараз я обладнаю все і покажу вам, як це виглядає. Дивіться, дуже просте рішення. На таких от стоєчках на них є ось тут от отвори, в які я просто вкрутив шуруп і підтягнув кріплення. Тому я можу його так само подовжувати, скорочувати, як завгодно. Плюс воно ось тут от обертається, що теж непогано. Ніякого супер-супер сильного кріплення тут не потрібно, трошечки руками підтягнули і все. Воно навпаки має бути рухомим, щоб ви могли легко знайти кут, нахил, висоту і так далі. Це дуже важливий момент для цих кріплень, для ліхтарика. Ось такі справи. Дивимось далі. Так, шукаємо місце, щоб підсвітити квівертип. От звідси. Найкраще це десь нижче, ніж квівертип сам. Щоб підсвітка була чуть-чуть знизу і під кутом на широкому куті закривала нам оба квівертипа. От ми зараз сюди його десь вкрутимо.
Десь отак от. О, о. Зробимо чуть нижче. О. Тепер ось наші квівертипи, бачите? І от сюди от я ставлю фонарик. Просто защолкую в цю штучку. О. Зараз він вимкнений, але можна його увімкнути. Він працює у двох режимах. А, ні, це навіть в одному. Поки що ми його не вмикаємо, направляємо на наші квівертипи. Зараз ще трошки погано е, видно, бо сонце ще не сіло. Трошки стемніє. Е, я поки ставлю сюди ще один фонарик. Я люблю, щоб воно просто горіло. О, тому зараз зробимо з двох сторін. Ну, ось я ставлю ще один, бачите? Ось сюди. О, ще один такий самий, просто куплений на тему ультрафіолетовий фонарик. Не супер якісний, він матрицю валить. О, зараз ми його сюди поставимо. Ось так. Ось. Можна буде налаштувати, бачите, кут, поворот, ну все. Ну, це дуже-дуже зручно. Поки що ми залишаємо його так, а коли стемніє, ми налаштуємо максимально продуктивний кут, щоб було видно повністю добренько. Ось як це, друзі, виглядає, дивіться, в повній темряві. Я виключу світло в лагері. Ну це просто, ну ви розумієте. Любе клювання, все. Ну це кайф. Ось такий лайфхак. Я вам зімітую клюваку. Дивіться. Ну чудово просто. Е, ну, очі не напрягає, нічого не світить в обличчя, ви не бачите цього світла. Це дуже-дуже зручно. Ось така штука. Ось так, друзі, це виглядає вже в процесі риболовлі. Ось у нас перший ліхтарик стоїть на стойці, тут стоїть другий. І ось так от дивіться, як наскільки яскраво світиться квівертипи. Я ще тут додатково поставив підсвітку, просто для того, щоб вам було видніше. Так, я її виключаю. У мене лише в місці ловлі, там де я сиджу, в принципі, працює світло. Але от дивіться, наскільки круто видно квівертипи. Дуже добре видно клювання, любий рух кінчика. Це не світлячок, коли він маленькою точечкою світиться. Тут видно повністю все. Дуже-дуже-дуже зручно. Ось так, друзі. Риболовлю на нічні квівертипи ви також зможете побачити на моєму каналі згодом. Можливо, там буде навіть непоганий якийсь улов, побачимо. Є плани познімати трошки вночі або принаймні вечором. Ось. Пишіть мені коментарі, можливо, ви якось покращите цей е, спосіб ловлі або додумаєте щось цікаве. Буду радий е, почути ваші думки. Або навіть, якщо ви так само повторите це, присилайте фото, показуйте ваш результат, кайфуйте, бо це дуже-дуже зручний метод, яким я користуюся вже багато років. Показав мені цей спосіб мій товариш Андрій Попович. Ось він давно вже на цей спосіб ловить вночі. Дуже зручно. Я був приємно вражений, бо до цього я так само ловив, як і всі ми, там, або з світлячками, або навіть з колокольчиками якимись, або ставив ліхтарик, і це було завжди незручно, шумно, або просто було погано видно саме клювання. Ось такі справи, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було корисним для вас, напишіть мені, мені приємно, вам не важко. Побачимось в наступних відео. Задавайте питання і до наступних зустрічей.